Сьогодні майстер-клас по в'язанню такого кашпо. Воно підійде для дачі, для ванної кімнати або ж для вашої пряжі. Та й взагалі така річ повинна бути у вашому інтер'єрі. Для роботи нам потрібна будь-яка трикотажна пряжа грам 400, відповідно їй гачок, у мене номер 7, тому що у мене пряжа не дуже товста. Також потрібні маркери, ножниці, голка з тупим кінцем. Робимо кільце амігурумі. Кінець ниточки тримаємо, обвиваємо пальчики і отак тримаємо робочу ниточку. Гачок вводимо під кільце, витягуємо робочу ниточку, з робочої ниточки петлю і пров'язуємо одну повітряну. Далі в це кільце нам треба пров'язати 7 стовпчиків без накиду. Тепер кінець ниточки беремо і стягуємо. І тепер дивимося. В'язати ми будемо по спіралі без петель підйому. Перший рядок ми вже зробили, другий рядок в кожну петлю нам треба пров'язати по 2 стовпчики, тобто зробити прибавку. Так як я буду в'язати в розкол, то нам треба гачок вводити не під косичку верхню, а у центр стовпчика, і щоб він вийшов між двома петельками. Кінець ниточки я прокладаю вздовж в'язання, щоб її закріпити. Ще підхватуємо ниточку не так, як звичайно, а гачок набрасуємо на ниточку і витягуємо петлю на рівні з першою петлею. Далі перевертаємо петлю і пров'язуємо два стовпчики. Це наш перший стовпчик, і ми на нього повісимо маркер. Перший стовпчик, і в цю ж петлю нам треба пров'язати ще один стовпчик. Зробили додавання, в першу петлю два стовпчика пров'язали. Ось наша наступна петля, з неї ми теж пров'яжемо два стовпчики. Якщо вам складно, ви можете в'язати просто стовпчиками без накиду. Одна, 2. І далі так шукаємо ось наша наступна петля. Ми в неї теж прокалуємо посередині, достаємо петлю, пров'язуємо. І ще нам треба зробити 4 стовпчика, тобто ще їх подвоїти. І робимо в останню. І так, ми дійшли до маркера. Це ми пров'язали 2 рядка. І далі замість маркера я буду використовувати ниточку, прокладати. Мені так зручніше. Далі третій рядок ми робимо прибавку, один стовпчик. І так повторюємо 7 разів. Ось у наш перший стовпчик. Робимо в першу петлю прибавку, наступну пров'яжемо просто стовпчик без накиду. І так повторюємо ще 6 разів, всього 7. Прибавка, стовпчик без накиду. Робіть так, щоб не затягувати петлі, щоб було зручно гачок прокалувати всередину стовпчика. І далі продовжуємо. Прибавка, стовпчик без накиду. І так, ми дійшли до початку ряда і далі переходимо на четвертий рядок. Я ниточку перекидую туди, щоб помітити початок рядка. Ми робимо прибавку і 2 стовпчика. Першу петлю ми робимо прибавку і далі пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. І так повторюємо 7 разів.
Ви, мабуть, помітили, що я захват роблю зверху гачком і ниточку перевертаю, щоб права стіночка була за гачком. Закінчуємо рядок двома стовпчиками. І так, закінчили. Починаємо п'ятий рядок, робимо прибавку і 3 стовпчика між прибавками. Прибавка і 3 стовпчики. Повторюємо 7 разів коло. Дов'язуємо останні 3 стовпчики наприкінці рядка. Ниточку перекидаємо. Шостий рядок ми в'яжемо прибавку 4 стовпчики і повторюємо 7 разів. Робимо прибавку і 4 стовпчики. Сьомий рядок. З цього рядка ми починаємо вив'язувати кут. Він буде виходити із-за того, що ми будемо в одну петлю робити 3 стовпчики. Ми дійшли до кінця рядка. Ось наш перший стовпчик, і сюди ми зробимо 3 стовпчики. 1, 2, 3. Далі пров'яжемо по колу, по стовпчику в кожну петлю. І так, я не встигла дов'язати до нашої потрійної прибавки, і так як це вторічка, в мене трапився такий вузлик. Щоб його позбутися, його можна просто в'язати і вивести на зворотню сторону, але я вам покажу спосіб, як цього позбутися без вузлика пров'язати.
Я його зрізаю. Далі кінець ниточки я прокладаю вздовж в'язання і пров'яжу декілька стовпчиків старою ниточкою, тою, що в'язала. Ми дійшли до потрійної прибавочки. Знаходимо центральну другу петлю. Цей стовпчик перший ми пров'язуємо. Так, перший стовпчик пров'язали. Тепер нам треба зробити потрійну прибавку там, де ми вже робили центральну другу петлю. Кінчик у мене залишається. Я беру, підтягую трохи, щоб не виглядав кончик, і беру вже нову ниточку. Цю ниточку, ту, що в'язали, прокладаємо вздовж в'язання, а починаємо в'язати новою ниткою. Так, у другу петлю я роблю потрійну прибавку, і це у нас буде восьмий рядок. Раз, два, три. І далі продовжуємо в'язати по колу до нашої прибавки. Кінець ми в'язуємо. І ось бачите, у нас без вузликів виходить полотно. І далі по колу в кожний стовпчик ми в'яжемо по стовпчику без накиду. Цей кінець ми вже закріпили, можна його залишити, потім обріжемо чи заправимо. Далі 9, 10, 11, 12 і 13 і 14 рядки ми по куту у другий стовпчик робимо потрійну прибавку у кожному рядку. По колу стовпчики пров'язуємо один стовпчик в одну петлю. Так, я вже дов'язую 12 рядок, починаю 13, у другий стовпчик роблю потрійну прибавку.
Кому складно, можна на другий стовпчик повісити маркер, щоб його не загубити. Так, 13-й рядок починаю. Нагадую, що мені потрібно пров'язати 14 рядків, тобто залишилось ще 2. Як бачите, вже кут помітен і виходить гарненько. 14 рядків ми пров'язали. Тепер у другий стовпчик центральний в'яжемо потрійне додавання, тобто 3 стовпчика в одну петлю. Це 15-й рядок. Далі пров'язуємо 11 стовпчиків. 11. Далі нам треба зробити 18 убавок. Що це значить? Ми з двох петель повинні зробити одну. З однієї петлі достаємо петлю на гачок, і з другої петлі витягуємо петлю на гачок, і тепер 3 петлі ми пров'язуємо разом. Це одна убавка, і таких нам треба зробити 18 штук. І далі ми пров'яжемо 10 стовпчиків.
І так ми пров'язали 10 стовпчиків, і тепер у другий стовпчик зробимо з'єднальний і зв'яжемо петлю 10-15 стовпчиків, кому як більше подобається, хто яку хоче петлю довжиною. І далі в наступну петлю робимо з'єднальний стовпчик. Підтягуємо, переходимо на останній стовпчик, ось ми робили в 15 рядку, і з нього зробимо теж з'єднальний стовпчик, щоб перейти на праву сторону. Ось так у нас вийде кожну повітряну петлю пров'язати стовпчик без накиду. Останній стовпчик зробили, і тепер його можна вже ниточку обрізати. І обрізаємо так, щоб нам вистачило зробити обвиття петлі. Витягнемо ниточку сюди, по центру. І тепер будемо робити обвиття. Я думаю, цього буде достатньо. І тепер ми беремо голку. Тепер кінець ниточки ми заправляємо в голку. Це з виворітної сторони виходить, і пропускаємо між ниточками. Тобто нам треба її закріпити. Ну, а тут далі можна пустити по стовпчиках. Наше кашпо готове, і у вас в інтер'єрі з'явиться чудова річ. Якщо майстер-клас був вам цікавий і корисний, пишіть коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися на наш канал. І обов'язково увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!